Ух, є покльовка. Ух ти, на рівномірній проводці. Літо прийшло. А це означає, що прийшла пора моєї улюбленої риболовлі – риболовлі на воблери. Ну, звісно, влітку я ловлю і тейлспінерами, і залізними приманками, але, мабуть, не ловлю тільки на силікон. Сьогодні, відкриваючи літній сезон, так, зараз треба через хащі пройти. Відкриваючи літній сезон, я хочу присвятити цю риболовлю українським воблерам, а точніше воблерам від українського виробника, які мають назву Trident. Я знайомий особисто з розробником цих воблерів. Я бачив, як вони проєктуються, скільки туди вкладається душі, скільки знань, скільки практичних речей. І я бачив якість, і не просто бачив, я вже ловив на ці воблери. І ловив дуже і дуже гарно. Сьогодні хочу закріпити цей результат. Звісно, кожна риболовля – це сюрприз. О, змія пробігла. Ні, це вуж, але дуже товстий. Оскільки кожна риболовля – це імпровізація, певна, це певний сюрприз. Риболовля на риболовлю не схожа, і очікувати 100% результату не можна ніколи. Ми можемо тільки розраховувати на власні знання, на те, що рибка сьогодні буде активною, і на те, що ми потрапимо з приманкою і потрапимо в те місце, де риба буде. Але між тим і велике значення має те, на що ти ловиш, те, чим ти ловиш, і, звісно, як ти ловиш. <laughs> Все сьогодні буду приміняти, щоб показати вам цікаву риболовлю, щоб отримати задоволення і поділитися емоціями з вами. Але хочу вам нагадати, що риба нікому не обіцяла клювати. Тому ми можемо тільки сподіватися, а як буде на справі, ви побачите вже зовсім скоро. Мені ще тільки зараз доведеться шукати і ловити, а вам вже можна сідати зручно, брати з собою чай, каву або те, що ви любите пити, попкорн хтось їсть, і дивитись моє атмосферне відео, присвячене воблерам від українського виробника Trident.
Ух, є покльовка. Trident. Рудра. О, хороша щука. Хороша щука. Подивіться, друзі. О, так, свічечка. Подивіться, який колір. Да. Клас. От за тобою я й прийшов. Манія. Це рудра. <laughs> Рудра, але від Trident. Бачили, щойно клюнула от така красива щучка на воблер Манія від компанії Trident. Як я вже і казав, це український бренд, український виробник, своє обличчя, це репліка, якщо можна так сказати, це не копія. Тут багато власних технологій. Можна сказати, що це репліка на рудру, але, повірте, тут є цікаві технології, які вас здивують. Ну, перше, що я хочу сказати, гра в нього майже нічим не відрізняється від рудри. І саме проводка така ж сама підходить під нього, але закид, польотні якості тут вас дуже сильно вразять. Тому я продовжую далі риболовлю, щуку цю відпускаю. Далі буде. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Отак.
Ух ти, на рівномірній проводці. Ай-яй-яй, друга щука. Ах, красиво як на рівномірочці. Я вже вимотував і на тобі. <laughs> Друга щука з другого закиду, друзі. Ну це, я не знаю, це варто оплесків. Це варто оплесків. От вам і Trident. З другого закиду друга щука на воблер Trident Mania. Рівномірна проводка спрацювала. Ну це фантастика. І знову наші українські воблери працюють. Подивіться, яскравий кольор, але ця вже клюнула на рівномірну проводку, швидкісну. Я вимотував. Я вже чесно хотів вимотати і перезакинути, але ось ця красуня клюнула на вимотуванні. Тому я дуже люблю на рудру саме ловити, на оригінальну рудру, ловити на такій швидкісній проводці. Завжди, якщо на твічинг не клює, я ще місце перевіряю, потенційне місце перевіряю саме швидкісною проводкою. І, як правило, в багатьох випадках саме на швидкісну проводку є покльовки. Тут я просто вимотував і швидкісною проводкою і отримав от таку щучку. Зараз я її відпущу, продовжу. Ну <laughs> як я можу не радіти, друзі? Мене переповнюють емоції. По-перше, що я спіймав рибку, що я почав ловити на 130-ті. По-друге, те, що вже літо прийшло. І третє, можливо, найголовніше, те, що я ловлю сьогодні українськими воблерами від українського виробника. Навіть кольор, бачите, який? Майже жовто-блакитний. Ну, тут є і блакитний, і жовтий, і помаранчевий, і срібні. Ну, кольори, я хочу сказати окремо. Я хочу, точніше, окремо підкреслити, що кольори цих воблерів унікальні. Таких кольорів на японському ринку ви не знайдете. Мені потрапили ці воблери в руки, і я, подивившись на них, я зрозумів, що вони в мене будуть ловити. Ну, а те, що я знаю розробника цих воблерів, ну, це додає ще більшої, знаєте, і впевненості, і радості. Все, відпускаю, не буду її мучити, вперед до нових щук або щупаків. Зараз я вам спробую показати проводку, якою я, як правило, закінчую облов місцевини. Щойно я пройшовся тут різними твічинговими проводками. Ловлю я манією від Trident. Це репліка на рудру. От, зараз я покажу вам, як вона, по-перше, летить, а по-друге, ту проводку, яку я вважаю індикатором, що тут риби або не залишилось, або її тут немає. Закинув, бачите, летить за горизонт воблер. І тепер ми робимо проводку схожу на те, точніше, як ви вимотуєте, наприклад, коли ви вже закінчите, близько вже воблер біля вас, і ви хочете швидко вимотати і закинути. От так ми починаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Пауза. Раз, два, три, чотири, п'ять. Бачите, дуже швидко. І пауза обов'язково. Раз, два, три. Оп, це вже трава. Це не риба. Але отак може сісти і риба. Ну, приблизно ви зрозуміли саме суть такої проводки. І повірте, вона має місце бути, тому що іноді щука реагує саме на таку шалену вібрацію, як від вібу, від ратліну. А у цього воблера, у рудри, у манії, у них є особлива вібрація, яка дуже і дуже приваблює щуку, ну або іншу хижу рибу. Тому, в принципі, <clears throat> можна вважати, що з цього місця слід переходити на інше місце. Ще один разочок закину, щоб закріпити впевненість в тому, що тут трошечки кину далі від берега, щоб не встрягати в траву. Заглиблюю воблер і поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Пауза. Раз, два, три, чотири, п'ять. Пауза. Раз, два, три, чотири, п'ять. Пауза. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, все, тут вже травка. Але це вже точно, я впевнений в тому, що це місце я гарно обловив. І можна рухатися далі.
Ух ти, на паузі. Ух, яка ж покльовка. <laughs> Ха-ха-ха, зійшла. Ви бачили, друзі, ну Бог з нею, що вона зійшла, але на паузі, як вона клюнула. Це просто клас. Я думаю, що камера це мала б взяти. Супер. Є. Є покльовка. <laughs> Друзі, подивіться, що зараз відбулося. Клюнув окунь. Не можна сказати, що він клюнув, але <laughs> погранувся. Подивіться, яка манія і який окунь. Просто окунь розміром з манію. Зі 130-й воблер. Ну, це цікаво. Да. Спокусила, спокусила. Навіть окуня. Отак це виглядає. Що найцікавіше, що цей окунь клюнув з глибини. Давай, друже, пливи. Отак. З глибини. Тобто, як бачите, 130-й воблер – це ще не ознака того, що на нього будуть клювати крупні риби. Навіть дрібного окуня він теж спокушає. Через такі хащі доводиться продиратися, якщо хочеш знайти свою рибку. Це вам здається, коли ви дивитеся відео, що все так просто. Вона клює. От, бачите, гарне місце знайшов. Спробую її тут щось спіймати. Дочка. Так, це вже щука. Це вже щука. <laughs> І, як ви бачите, хто в роботі? Ну давай, давай, покажи. Не здавайся, покажи, на що ти здатна. Ага. Як вона заспокоїлась одразу. <laughs> Гарна покльовка. Красива щучка. Всі щучки, бачите, майже одного розміру.
Зараз буду її виплутувати і відпускати. Ну, бачите, манія приманює щуку на раз. Ну, щось вона така спокійна взагалі. Ну, давай, покажи. Ні. Да, це розумна щука. Вона знає, що якщо вона буде спокійно себе вести, то швидесенько зараз я її відпущу безболісно. Так, ну як бачите, сьогодні Trident робить свою справу. Trident Mania приманює щук. Це третя щука і один окунь, і ще одна щучка у нас зійшла. Ви бачили, вона зробила свічку і пішла. Цю швиденько відпускаю, продовжую тестувати воблери Trident. Ну, власне, у мене там в коробці багато їх, але різних. Але я сьогодні впираюсь в манію, оскільки ви знаєте, що я дуже люблю рудри. Це репліка, копія, не знаю, як правильно казати, але мені здається, що це авторська історія, але дуже схожа на рудру. Дуже схожа на рудру, але зі своїми плюсами. От, мінусів поки що не бачу. Все подобається, і якість, і гра, і все те, що як вона ловить, просто неймовірно. Передаю вам емоції, нічого не рекламую, просто хочу розказати про приманку, якою я сьогодні, ну, відверто пишаюсь. А ще більше мене переповнюють емоції саме через те, що це приманка нашого українського виробника. Все, вперед, далі, не втрачаємо, як то кажуть спортсмени-риболови, темп. Ну, куди ти пішла? Іди додому. Все, щучку відпустили. Хороша щука. Це хороша щука. Це хороша. Гарна покльовочка, і одразу її треба виводити, бо це гарна щука. Друзі, нарешті. Отак. Отак. Так, відкрити треба дужку. Зараз, зараз, зараз. Так, заспокойся, я тебе все рівно відпущу. Заспокойся. Це хороша щука. О, і відчепилась сама, бачите? Отак, так, спокійно.
Спокійно, мала. Зараз я тебе буду відпускати. Подивіться, яка красива. Гарна була покльовка, гарна боротьба. Щучка, як бачите, красива, гідна цього воблеру, <laughs> гідна того, щоб з нею поборотися. Зараз я її відпущу. Продовжу риболовлю. Як бачите, щука клює, воблер працює, настрій чудовий. Погода сьогодні щуча, і вітер, і щось, мені здається, що під вечір буде дощ, але отакі щучки клюють. Ну, це перша така, до цього були маленькі, але між тим приємно, що вони клюють. Вони клюють на той воблер, який я сьогодні тестую. Надзвичайно приємні емоції. Швиденько відпускаю цю щуку, щоб її не мучити. Вперед. Кіло 200 вона заважила. От вам цей чудовий колір поближче. Mania SR 130 SP, 21 грам важить воблер. Так. Вечір погодка псується. Схоже на те, що буде дощ. Є ще трохи часу, щоб спіймати ще зубастих щучок. Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. Since you've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Ні, друзі, це не сніг. Насправді це пух, який дуже-дуже сильно заважає. Подивіться, скільки його на тополі. Він летить у воду, забиває кільця, і якщо вчасно не знімати цей пух, то можуть бути проблеми із кільцями і просто з відстрілом воблеру. Тому будьте уважні і обережні.
Зірвався дощ, але, мабуть, буде веселка, бо дощ сильний, але десь і сонечко виходить. Ой, який дощ. Подивіться, яка злива. Так, треба ховатися. Перечікую зливу, стою під зеленим укриттям. <laughs> Така свіжість одразу. І тут пес прибіг, боїться далі йти, а я йому кажу, йди до мене, ховайся. Не підходить. Ховайся. Ховайся, дощ падає. Змокнеш весь. Давай, йди до мене. Іди до мене. Подивись, яка злива. Я думаю, що слова тут зайві. Подивіться, яка в нього гра. Супер воблер. Опа! Ай-яй-яй, зійшла. Ну хіба це не краса? Подивіться. Вечір після зливи вийшло сонце, вже воно виглядає з-за великих будинків.
І я вже збираюся йти додому. Я отримав величезне задоволення від знайомства з воблерами.
Дому сьогодні
Вони мене здивували тим, що як вони виконані, тим, як вони грають, і тим, як вони ловлять.
воблерами.
Впевнений, що це тільки початок мого Trident параду. Від сьогодні ці воблери будуть доволі часто з'являтися в моїх відео. Буду навіть робити таку рубрику «Рудри проти манії», репліки, копії або просто оригінальної приманки від Trident, яка теж дуже-дуже схожа на рудру своєю грою, своєю формою, але в ній є певні технології, яких не вистачає в рудрі. Навіть так я б сказав би. Але я їх не порівнюю. Я хочу їх порівняти виключно в сенсі риболовлі. Як вони будуть ловити, хто більше спіймає і хто виграє в цьому батлі або чемпіонаті від DSHFishing. Отже, вечір зустрів, насолоду отримав і з вами з радістю поділився. Всім гарного, тихого, мирного і спокійного вечора. До нових зустрічей на DSHFishing. Па-па.